Вітаю! Сьогодні готую дуже смачні та не менш корисні тушковані овочі. Вони ідеально смакують як основна страва або ж до будь-якого вашого улюбленого гарніру. Отже, брюссельську капусту я розрізала на четвертинки, так вона швидше приготується. Цибульку нарізала півкільцями. Усі остальні овочі нарізала соломкою, а саме цукіні, моркву, баклажан та солодкий перець. Я взяла червоний, бо він мій улюблений. А ви полюбляєте тушковані овочі? Напишіть мені у коментарях. Якщо мої відео вам подобаються, то підписуйтесь до мене на канал, вмикайте дзвіночки, у мене тут багато смачних рецептів. Отже, в сковорідку я вливаю оливкову олію, можна взяти соняшникову, це не принципово, і додаю шматочок вершкового масла. Можна без нього, але з ним смачніше. Спочатку я обсмажую моркву, цибульку та брюссельську капусту, так як вони готуються трішки довше, ніж всі решта овочі. Через хвилин 5 я додаю всі решта овочі, накриваю кришкою та тушкую ще хвилини 3-4. Далі додаю улюблені спеції та соєвий соус. Але зверніть увагу, якщо у ваших спеціях є сіль, то не додавайте дуже багато соєвого соусу, щоб не пересолити страву. Ще раз все добре перемішую, накриваю кришкою, газ роблю мінімальний та тушкую овочі до їх повної готовності. Овочі готові. Посипаю білим кунжутом та смакую. До зустрічі у новому смачному рецепті.